Шалом! Шалом на місці. Всім привіт! Їду на риболовлю. Їду один. Виїхав сьогодні зарання в 11 годин і їду на те місце, де вже ловив рибу. Але під'їжджаю я до лугів деснянських і бачу ось таке. Розумію, що до того місця, де я ловив рибу, доїду я навряд чи. Але не боїться мій велик бруду, я теж не боюсь, буду прориватись кудись да доїду. Пригоди тільки починаються. Із неприємного. Оце перепахані деснянські луги. Вони вже чиїсь. А ось так піднялась вода. А мені сьогодні треба риби по-любому наловити. Бо Ріта вижене з хати мене. Ну, насправді, Рітуля сьогодні приїжджає з гостювання від батьків. І буде приємно. Я так: диви, яка риба, диви, який рибак. Хоп! І як лев по хаті пішов. Але це я поки що так мрію. Треба преодолати багато бруду, калюж, брод може буде. І, до речі, ліва нога в мене вже мокра. Їхав і зустрів на лузі ось таких безхозних цуциків. Волки, здорові. Приготував оцю штуку, бо вони на мене якось поглядають так. Може, хотять покусати мене. Оп, працює штука. Все, їх налякав. Ось і все. Обісрався я. Тут ніяк я не передолаю. Прийдеться їхати назад. І вийде, що хвилин 40 я дарма часу потратив. Таки Десна розлилась. Сьогодні 22 квітня. Десна розлилась. А вчора ж ми катали з Олександром. Ой, ой, отак ми катали. Фу. А вчора з Олександром ми катали в місті Буча, Пущі Водиці.
Зробив коло, виїхав на трасу знову. А зараз вже прямую на дачі в Завзім'я. Що мені не подобається, що я вже там двічі був з Рітою і нічого не зловив. Але в минулому році, коли був тут розлив на лугах, я трапляв саме туди і дуже непогано відловлювався. Так що побачимо. Може статись так, що там і місця нема, де сісти. Поїхав я все одно не знайомою дорогою. По якійсь новій тропі їду, <laughs> бо зараз знову розвертатись прийдеться. Просто я люблю пригоди. Ловись, рибка велика й маленька. Ловись, рибка. Їду вже по знайомій дорозі. Мені по прямій до місця ловлі. Накатав я 22 кілометра, а залишилось кілометрів 7-5 десь так. Я біля водички розташовуюсь. Поруч рибалки, тому коментарів буде небагато. Вода піднялася здорово. У мене все як завжди. Першим ділом корм готовлю. Це зі старої рибалки залишилось минулорічна. Сміття в окремий пакет. Це теж з минулого разу. Думаю, поки що достатньо. А ще добавлю, опариші залишились з минулого разу. Ну, вони вже окуклились. Ну, я думаю, це не буде заважати. Водички додаємо. Спінінг сьогодні один, коротесенький. Нема де два закинути. Все як завжди. Кормачок, фідергам, повідець десь, ну, більше метра сьогодні. І крючок вже на рибу такий чималенький. Черв'ячка надягаємо. І, як завжди, два опариша. Ось такий бутерброд вийшов. Набиваємо кормачок.
Закриваємо все це і робимо перший закид. І чекаю. Ну і як завжди, огляд мого місця. Ось це стол для рибалки. Тут я готую їжу для риби. Мій спінінг. Ось тут буду я сидіти або лежати. Ось тут відпочиває мій ровер. Мені так подобається, коли все чистенько, гарненько, поскладено. Чекаємо клювання. Тільки що проходила жіночка з чоловіком рибалить трохи нижче по течії. І в неї є рибка чехонь. Так що буду я пробувати з пенопластом, мабуть, через трохи часу. Хвилин 10 постояло. Щось навіть і клювало, змінив наживочку. Саме так я рибалю. О, а в мене клює. І це, я думаю, чехонь. Вона. Брова є тут, зацеп. Я помилився, це плотвичка, невеличка, но приємно. Щось смикало пару разів, витягну, гляну. Чи не поспішать? Витягну. Нічого нема, але опариша з'їло.
Якщо не клює, треба що зробити? Пообідати. А на обід у мене те, що поклав Тарас. Сам кашу варив якусь. Ну, типа плов. Прогулявся по берегу, рибаків повно, навіть місць нема. В садках трохи рибка є, але небагато. Мене запитують частенько, чого я не їжджу з утра, чого я такий лінтяй. Ну, насправді пройшли ті часи, коли я ганявся за рибою, а зараз я їду відпочивати. Виспаний, бодренький, приїхав, піймав, не піймав, поїхав додому. А колись було 2 години за ніч поспиш, їдеш, чекаєш того кльова, шукаєш місце. В обід уже ти ніякий, на вечір взагалі ніякий, втомлений. То не відпочинок, то на рибу. Нема кльову, залишиться Ріта без риби. Понив і відразу клює. Що ж там таке? Знов плотвичка. Плотвичку впіймав без пенопласта на опаришів. І вже щось сидить, думаю. Да.
Як казав мій товариш Сергій з Сосниці, це сама краща по розміру на тараночку. Ой, на сковородочку. Так. Три рибки є. Не забуваємо зачиняти. Оп. Не дуже глибоко тут. То не штука збити крука, а то штука вбити єжа голим дупом. Витягну. О, це вже залікова плотвичка. До речі, я зробив коротше повідець, і плотвичка проклюнула відразу.
Яка тільки краса тут. Гачок трошки менше поставлю, бо є такі клювання, щось дибає-дибає. Може, ця невеличка плотвичка не хоче проковтувати великий гачок. Зараз спробую. В очікуванні. І все. Поки я чекав, покльовки не було. В общем, з'їла риба одного опариша. Мені ще годинку рибалити, так що кашла трошки замішаю ще. Навів порядок, каші замісив, ну, свіженької, налаштувався на вечірній кльов. А чи буде він? <laughs> Ну, насправді хвилин 40 мені ловить залишилось. Ось уже не перший раз. Тільки закинув, сразу покльовки йдуть. Таке враження, що годівничку щось дибає. А може, треба збільшити повідець? Смикає, смикає, але щось не впевнено. Вирішив повідець трошки довший поставити. І знову з пенопластом спробую.
Поки не клює, вирішив прогулятися по березі. Мене часто запитують, де рибалиш. Ну, невже ви думаєте, що я незнайомим людям відкрию секрет, де я рибалю? Ну, звичайно, де рибалю сьогодні, де минулий раз. Це не секретні місця, я їми не дорожу, так сказати. Про них розкажу. Але є місця, де кльово відпочивати, де рибка клює. Але їх було дуже непросто знайти. То, що в Google мапі дивишся, то одно, а поїхати туди, поцарапати машину, вимазати її, десь застрягнути. Ну, в общем, розвідати це місце. Не так просто. Це роками розвідувались ці місця. В мене є своя мапа, так скажем, і ділюсь я їй тільки з провіреними людьми. Так що вибачайте. З пенопластом тиша, не клює взагалі. Ну що, зараз перекину без пенопласта. Не потрібен він. Чехонь не клює тут. Щось так дуже вяленько покльовує, покльовує. Я думаю, ще раз перекину да буду збиратися. Ось такий в мене скромний улов. Але пожарити на вечерю буде що. І саме головне, я відпочив. Я не дарма провів свій вихідний. Збираюсь додому. Я майже зібраний. Ще пару рухів і погнав. Майже готов. Ровно 20 година на годиннику. 10,5 градусів тепла, не мінус. Покрутив я додому.
Дивіться, хто там. Повернулась моя Ріта. Везу до Ріти рибу. Будеш рибу їсти?
Що ти знімав?
Ні, ні, я попитав, рибу їсти будеш?
Ну, якщо є, то тільки не їсти, посмажиш.
Ні, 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 ні. У мене без пригод не буває. Хотів зрізати, по мапі побачив дорогу. Ну, думаю, яка різниця, можна вже й грязюкою їхати, я ж вже все одно на мийку їду. А дороги нема, тупік. Тепер вертаюсь. Ну так, метрів 300-400. Як каже мій один товариш, хто зрізає, той дома не ночує. І в цьому є велика доля правди. О, котяра йде додому з гульок. А ні, на гульки тільки. Вон попереду поїхав велосипедист на модному велику в модній одежі. Позаду в нього блимає біле, а не червоне, а спереду світла взагалі нема. Я його не бачив. Ще б трошки і ми б штовхнулись би з ним. А що казать про автівки, які швидко летять? Це я знов зрізаю трошки, але тут я помню дорогу. Не подобається мені цей звук. Оцей гав-гав. А, то за забором можна нажать. Мене знову велосипедист обогнав. Мабуть, він не знає короткої дороги. Я таки зрізав. Пісню згадав. Выходила луна из армянских небес. Ровер помили мені капітально, я задоволений. Ну, а мені їхати додому кілометрів 5. Поїду вже по сухому, по асфальту. Ніяких грязюк, багнюк. І на цьому кажу всім до побачення, до нових зустрічей.